Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дві автівки. Перша це Hyundai Sonata NR 2018 року. І друга це KIA Optima 2018 року. Це два брата, вони дружать, ці концерни дуже великі друзі. Почнемо з білої. Біла точно така сама по кліренсу, як ця, але ні, вона все-таки нижча. Це гібрид 2018 року. Почали вони випускати з 2014 по 2018. Це я про Hyundai. Про цю напишу. В цій я бачу лінзи, там ксенон, і ця автівка продається. От зразу кажу, ця автівка продається за 18 тисяч доларів. В неї 50 тисяч пробігу, вона європейка. Ця автівка зроблена на ринок Кореї. Вона чисто газова, це нові технології, які в нас вже навчили ремонтувати і які користуються хорошим попитом. І зразу до мотора. У них було 9 варіантів двигунів. 1,6 бензин, який є малоресурсним, але в ньому велика віддача завдяки турбонадуву і велика економічність. Зразу бачимо газові упори. В неї конкуренти це KIA Optima, KIA K5, Honda Accord, Toyota Camry, Toyota Corolla, дуже багато Mazda, там 6, Шкода Superb, дуже багато варіантів. Тому що вона вважається D-клас, бізнес-клас. У нас 2-літровий LPI, це чисто газовий двигун, в якому балон, і все. І вона користується і працює чисто на газу. Їсть вона газу приблизно літрів 14-15. Все. Бачок омивателя, антифриз, все як в звичайних машинах, два радіатора, бо в неї є кондиціонер. Ця комплектація без клімат-контролю. Чисто кондиціонер. Там клімат-контроль є, в Kia. Так само в них однакові шини. І по шинах це зразу проблема, тому що вони 18 радіуса і вони дорогі. Зразу багажник. Ну і по довжині вони точно такі самі. Навіть дзеркальця в них однакові з повторителями. Ну тут, звісно, є гібрид, а тут повторителів немає, він тут. Ну, більш бюджетніший такий вибір. Панорами люків немає, ні там, ні там. Але комплектації були різні. Як вона відкривається, багажник? Ось тут так нажав і все. Далі панорама. Він міг бути більше, тому що були дізельні варіанти, були чисто бензинові, де стандартного газобалонного оборудовання не було. Тому спинки сидінь складаються, ну, в тих, і доволі непоганий багажник. Тут ми бачимо повнорозмірну запаску, яка в нашому випадку відсутня. Все.
Там, я думаю, вона є. І ось тут можна замінити лампочку, замінити фішечку на лампочку, ну всяке може бути. І ось кнопка, щоб закрити. Так. Ще раз, як це виглядає. Це виглядає ось так. І ось такий класна одна така труба. Якщо б це була комплектація 2.4, я думаю, там би ці дві труби було. Але 2.4 газ-бензин, то є малоресурсний двигун, тому що там є проблема з задирами циліндрів. Тут такої немає. Ці автівки випускались чисто на внутрішній ринок Кореї. Пользувались як в каршерінгу, як в оренді автівок, як возили різні організації, як таксісти таксували, вони там фішки прикручували саморезами. То якщо таку автівку будете дивитись, дивіться, чи в них не криша, ви поняли. Криша не зашпакльована. Тут у нас кнопочка знизу, в них стандартні комплектації камера заднього вигляду. І тут, ого, тут піщера. Тут багажник, звісно, більший. І ось точно таке саме, як в Hyundaiчику. І ось потягнули, склали сидіння. І ручка, от, ви ж бачите. Ручка така сама, пошукаємо, де в нього труба. Напомню, це двохлітровий гібрид, який продається. Труба тут, ось вона малесенька, вона не така ярко виражена і це має бути тихо, це розраховано на комфорт. І ще тут є міні-антена. Або це просто така накладка для свого. По фарах тут діодна оригінальна оптика, там просто звичайні лампочки на 12 вольт. Диски різні, то точно оригінальні, ці не скажу. Але тут літня резина, там зимова. Ну, шини на них дорогі. По салону. Тут чисто кожа біла, дуже красива. За нею потрібен уход такий хороший. Там точно так само. По безпеці це хороша автівка, тому що вона широка, вона висока і вона важить приблизно 2 тонни. Що та, що та. Зразу далеко не ходимо, відкриваємо. Тут у нас чорна кожа, була також біла, якщо б комплектація була подорожча. Сідаю. Сідаю я як в авто бізнес-класу. Тут в мене місця для ніг багато. На жаль, тут є така проблема, що тут немає підлокотника, от десь він дівся. Але за це потрібно заплатити. Тому що вони пробували помістити все. Бюджетну автівку, надійну автівку, витривалу, економічну. І на цьому трошечки зекономили. Тому ззаді з розкоші в мене є Холодненьким буде дути, кондиціонер, плафон освітлення. Бачите, два варіанти. Ярче, мутніше. Плавно ручка працює, ну, бо бізнес-клас. І тут такий переход. Оце пластмаса, а це кожа. Щоб ніхто не царапав і тут не було ніяких потріскань, того що пластмаса буде витривала назавжди. Тут м'ягенькі матеріали, вони стрічки не здають і так далі. Тут у нас для підстаканника. Ну і в принципі 12-вольтова розетка і все. Ну, сидіти класно, дуже вона м'ягенька. В американських версіях, там де двигун 2.4, салон був теж шкіряний, але ресурс і тривалість цієї шкіри не така якісна, це було замічено, як тут. Все, що тут про зад розказати? Все, закрив, відкрив. Це пластмаса якась типу карбон, але вона просто така сіра-сіра, ігрушечна, забавна. Попадаючи в салон сюди, тут безключовий доступ на дві дверки. І ось такий у нас салон. Дуже подібна передня консоль на Hyundai, тільки ну, ось тут магнітола виконана, там трошечки по-другому. Ось клімат-контроль, коробка, електроручник там такого немає. І ось такий органайзер, який плавно ходить. Бардачок впав, будь ласка, там документи, все, що хочеш. Ну і можна закривати і відкривати машину, автоматичне скло. І все. Регулювання сидінь механічні, теж м'ягенька, і вона така перфорірована. Може там якась вентиляція. Все. Що там по козирках для пасажирів? Вони точно такі самі, як в Hyundai, тільки ось ми бачимо, що тут вони додали підсвітку. А там, на жаль, підсвітки немає, там просто великий плафон. До речі, оцю частину, цю плівку заводську касаюсь, вона один в один по матеріалу така сама, як ця. І в принципі, якщо подивитись, двері навіть подібні. От що тут, а що тут, от двері цю форму мають майже однакову. Але тут більше хрому. Якщо там резинка чорна, то тут ось хромова накладка. За кермо. У мене дві педалі, тому що це коробка автомат. Ось тут, де подстаканники, денюжка. Так, газу вдув собі та й поїхав кудись в Одесу. Шкіряне кермо, мультикермо можна взяти трубочку, положити, управляти магнітолою. Ось тут можна теж музикою управляти. І ось козирьок такий самий, як в Hyundai, тільки тут немає підсвітки. Тррр, все. І окулярниця, в яку поміщаються без проблем окуляри. Так само там.
Це ручник гальмо. Ногою собі користуєшся. То, що немає тут не таких, а там з кнопочки. Все, аварійка. І ось такий щиток приборів. 4 склопідіймника, тільки там вони автоматичні, а тут вони механічні. Тобто, все-таки, мабуть, та трішки подорожча. Але і різниця в ціні. Та 18, а ця, в принципі, теж 18. Ну, на кожен товар, якби, є свій покупець. Що, дізнаємося, як вона їде. Друзі, ось така KIA OPTIMA 2018 року продається за 18 тисяч доларів. Усі деталі та посилання на контакти з власником є в описі до відео. Дивіться, що за ці кошти ми отримуємо. Ми отримуємо 50 тисяч пробігу. Автомобілі 5 років, вигляд вона має, ну, дійсно дизайн красивий. В неї витрата палива 6 літрів на 100 км на годину. Сучасний дизайн, сучасний салон і дуже багато, ну, всяких своїх наворотів. Бачите, який щиток приборів, кнопочка старт-стоп, коробка автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль і багато чого цікавого. Так що, кому цікаво, будь ласочка, звертайтесь за усіми інформацією в опис. А ми далі погнали тестувати. І поки ось така пауза красива, підпишіться на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Усім гарного перегляду, гарного настрою. Пересідаємо обратно в Hyundai.
Попадаю в салон, включаю запалення, все дуже, вона так плавно, плавно, плавно загорається, там значок, і оцініть, яка мелодія. Все. Включив. Почекав, щоб вся система загрузилась, контрольні лампочки потухли, можу заводити машину. Вижимаю тормоз, бо вона на паркінгу. Кнопочку нажимаю і включаю драйв. Камери немає, але це все від комплектації. І поїхав я вперед, але мені потрібно назад. Все, задня. Електропідсилювач керма. Він, кстати, дуже грубе кермо, і воно якесь для мене навіть величеньке. Я свій сидіння підняв, і я в ці лопухи зеркал бачу дуже багато потрібної собі інформації. Прям дуже. Шумоізоляція непогана, але двигун все одно чути, тому що це не електроавтівка.
Клоцає так поворотник. Клоц, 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 клоц. І все. Білі прибори. Ось так вона плавно, плавно, плавно переключається. Трошки руля вліво, вона повернула вліво. Він по манері навіть схожий більше на гідропідсилювач, тому що, ну ось дивіться. Взагалі мертвої зони немає. Я ледь-ледь рулем кручу, а вона так, ну вона дуже хорошо рулиться. Похожа навіть на якогось німця, ось дивіться. Ледь-ледь качаю нею. В неї шестиступенева коробка. І зараз я, по ідеї, їду на третій. Мені так здається. Якщо я нажму газ в пол, я зараз нажму, то щось трапиться. Вона кинула на нижчу і розкручує вона його, звісно, як. Ух! Ну ви бачили то, що тільки що я відчув. Мені здається, що якщо переді мною була б якась автівка, то я побачив би, як в мене появляються сиві коси. Дійсно. І всі так помаленьку, як ніхто тільки що газу не давав, паркуюсь. Ой, перед нами, до речі, теж зараз сонатка їде. Вони зараз користуються хорошим попитом в таксі, торгових представників, тому що це економічно, це надійно, ну і це комфортно, це дійсно комфортно. Ти собі їздиш на автівки 18-го року, в якої розхід газу як в Лануса 13-14 літрів, але в тебе є кондиціонер, є підігрів керма, є хороша музика, збалансована ззаді многоричажна підвіска, яка є м'ягенькою. І можна таксувати не як Ланосів економ, і вже нікуди їх не беруть, а таксувати в бізнес ці автівки беруть. І там тарифи в два рази дорожче. І собі їздиш повністю з комфортом і в удовольствие. І от дійсно дуже класні зеркала. Та навіть оце зеркало з цим козирьком, хоч підсвітки немає, але воно ви ж бачите, яке. Воно як в якійсь перукарні. Тут видно все. Якщо так під углом дивитись, то можна навіть дивитись, що робиться в задньому вікні. Ну і динаміка. Якщо по трасі потрібно обігнати когось, ти обганяєш. Ще є прикол, що вона шосту включає в районі 140 км на годину. Вона навіть при швидкості 140-150 буде все одно економічна. Ну ось це, коли я нажимаю, от зараз ще раз нажму, нажимаю газ в пол, в неї педаль якось починає провалюватись, і ось як вона його викручує. Ви тільки на це подивіться, що вона робить зі мною.
Ну, звісно, як цей автомат, вона так вигарчує і тормоза. Тормоза от вона зразу, зразу, зразу скидує. Зразу, ну, зараз я їду ось 1500 обертів, я майже двигуна не чую. Ну як тільки я даю, то вона така ефективність максимум. Вона зразу, ну, хоче віддати максимум те, що вона може, щоб ви поняли, що ви там не переплатили за неї. І ця коробка автомату, вона класно робить. Дійсно, таке відчуття, як будто це хтось переключає замість тебе на механіці. Але на механіці, коли кидаю, то там, звісно, трошечки швидше йде. І ось стою приблизно там 850 обертів. Сидиш собі, дивишся на цей салон, на ці кнопочки. Ну, ще нема круїза, звісно, це що. І режим еко. Вона в ньому, мабуть, трошечки потупіша. І це, кстати, класно, що коли ти включаєш еко, воно відчувається, що вона там тіряє динаміку, а не просто поставили цю кнопку раді того, щоб вона була. Це теж прикольно. Ну, ставимо, що ось такий ключ. Немає кнопки, але все залежить від комплектації. Комплектації було дуже-дуже-дуже і дуже багато. Ну і в принципі все. Ось така Hyundaiчик. А Kia продається. Всі деталі в описі під відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Усім пока.